Вже хустину білу приміряє, прагне свята зимонька зима. І листи святому Миколаю при свічках все пише дітвора. Цілий день дідусь листи читає, і нестримно котиться сльоза, бо не просять діти, а благають, щоб навіки згинула війна.
Миколаю, просимо щиро, принеси усім нам миру, неба чистого, ясного, щастя і достатку в домі. Ворогам всім нашим, звісно, не дарунки дай, а різьку, хай їм гарно дошкуляє, з України виганяє.
Любий Миколаю, прошення прийми, нехай же настане мир між людьми, хай охопить тиша гори і полонини. Даруй мир і щастя моїй Україні.
Пошлю листочок до раю, не забудь нас, святий Миколаю, подаруй щастя кожній дитині, мир і спокій всій Україні.
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословить весь рідний наш край. Пропаде й руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків, я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син скоріш повернувся до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, але іграшок не треба, подаруй нам чисте небо, і щоб в Україні діти розквітали, наче квіти. Почуй нас, любий Миколай, і перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна. І як ЗСУ дуже сильна.
Лист пишу я Миколаю, хай погані дні минають. Більшого мені не треба, спокій, мир і чисте небо.
Лист до Миколая. Святий отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, перемогу для України.
Тебе звертаюсь, святий Миколаю, плекаю надії і щиро благаю. Здоров'я даруй тим, хто нас захищає. Ми віримо в них, нехай вони знають. І наші молитви ти їм передай. Герої, титани боронять наш край. Хай буде легкою під ними дорога. Усім нам потрібна лише перемога.